З вчорашнього дня ціни на електроенергію для населення значно зросли. Давайте дізнаємось у українців, як вони ставляться до різкого зросту цін.
Наверно, необхідність така. Війна.
Добре, дякую вам за відповідь.
Скільки розбомбили, ви ж зрозумієте, стільки всіх ТЕЦ побили і всіх електростанцій. Я думаю, що це з цим зв'язано.
Е, Нема ніякого заробітка додаткового нормального у людей. Ну, звісно, що якось будуть викручуватися, але ж до того треба привикнути. Завжди погано, коли щось піднімається, але потім тихо. Люди звикають. Все рівно треба платити за те, що тобі дається. Ну, будемо платити більше. Аби війна закінчилася, аби ми перемогли.
Добре.
Оце найважливіше, мені так здається.
Негативно, плохо.
Чому?
Ну, дорого все.
Роботи немає?
Зараз работаю.
Ну, электроэнергия, я вам скажу, в последнее время так себе выбивала свет, когда вот это была война. Ну, сейчас более-менее вроде свет дали, но я живу как бы в кооперативе. Ну, сейчас более-менее свет есть.
Як? Негативно.
Негативно. А не дивлячись на те, що ось б'ють по електростанціям, що...
Б'ють по електростанції, але ж люд, у людей немає відповідного доходу, те саме. І як ніяк, а будемо так казати, західні країни нам все-таки дають допомогу і пряме направлення на, іменно на енергетику дають. А наші можновладці, я думаю, що не зовсім чесно поступають. Ну, це моя думка.
Негативно. Тому що зарплати маленькі, а ціни такі, ну, некоректно, я думаю, такі повищення цін. Не на часі зараз це, звичайно.
Навіть Через те, зважаючи на те, що б'ють по електростанціям активно.
так. Ну, ця інформація така неперевірена. Я не сказав, що так. Ви ж не бачили особисто, де порушення якісь були. Там лише в центрі, здається, була якась ситуація така дуже критична. А в основному це все проблема надумана, я вам скажу. Це все гроші, це фінансове питання, все. Тому так.
З порозумінням.
З порозумінням, так. Да. Зараз життя дуже складне.
Якщо треба, якщо треба нашому З С У якісь кошти, то нічого.
Да.
Ми, ми витягнемо.
Саме головне, щоб не олігархам це все йшло. Тому що Ми, а для України нам нічого, тому що ми хочемо, щоб наша країна процвітала.
Тільки для перемоги.
Ну, я не знаю, мені здається, що це необхідно. Як можна стати? Це ринкова, ринкова ситуація, як ринок так реагує. Ну, але я не фахівець в цій галузі.
Ну, це просто особиста думка громадян.
Да.
Тобто ви розумієте, чому це?
Да. Ну, я розумію, що це можливо, да. Що це не якийсь заговор, то це так, така ринкова ситуація.
Ну, и моя думка крайне отрицательная. Я, конечно, Очень расстроена тем, что поднимут, потому что пенсии, сами знаете, какие.
Погано.
Не дивлячись на те, що регулярно приходять удари по електростанціям.
Да. Тому що ми пенсіонери, і для нас це, це дуже суттєво. Тому що е, разом з електроенергією все повиситься, все. Так що отрицательно.